Всім доброго дня! І сьогодні у нас, скажімо, забутий, але дуже смачний салат мімоза. Ми його готуємо по-своєму і увага! Ви знаєте, що він шаровий. І перший шар у нас картопелька. Можна на тертку, можете просто її порізати шматочками. Потім трошки майонезику, потім морквочка зварена, картопля зварена, звичайно. Теж на терточку ми робили, можна порізати. Потім цибулька. Хочете маринуйте, хочете беріть зелену. Ми взяли зелену цибулю. Потім сардіну, ну, можна сайру, якщо хто любить жирненьке. Юшечку теж за бажанням залишаєте або ні. Майонезом це все переробляєте. Наступний у нас шар виходить трошки твердого сиру, буквально трішечки-трішечки для такого неповторного аромату. Потім розділені варені жовтки та білки почергово, спочатку білки, потім жовтки, а потім трошки кукурузки, зеленої цибулі. І подивіться, яка в нас вийшла мімоза. Хто знає цю квітку, дуже схожа, а смачно дуже. Забути завжди потрібно згадувати, воно дуже смачне. Колись дуже багато людей його любили.